Hello, guys! Ну і знайшли пасхалку на розділеного. Но перед тим, як заходити в Ч Г, то спочатку зайдіть в Google Play і обновіть Chicken Gun. Це не обнова чотири точка шість точка нуль, а просто новий патч. Якщо ви не обновите Chicken Gun, то у вас не вийде заробити цю пасхалку. Так. Ну а щоб отримати розділеного, ми заходимо на Dungeons. Так. Дальше. А. Це треба в ту кімнату. Е, заходимо. Дальше треба уменьшитись. Так, все. Ну і треба походити на тому ж місці під цим ліжком і ще над ліжком. То есть. Тобто майже так, як ми шукали м'ясника, но ще треба і там походити. Так. Тепер ще тут. По ідеї, він у нас має появитись. І да, вот. Во, розділений. Просто P N G картинка. Вона за нами рухатись не буде. Вот, то есть. Я її, щоб ви понімали, заробляв, ну, десь два рази заходив і. Ну, коротше, заходив, виходив. Тобто її, ну, дуже мучительно получити. Я вже три рази перезнімував це відео, щоб вам просто показати. Ну і на кінець то вже заробив. Ну а всім, друзі, пока. Шукайте пасхалку, не забудьте обновити. І обов'язково походити і внизу під ліжком, і вверху. Ну і зменшитись, да. Е, ну, всім пока.